Для здійснення організаційно-технічних, санітарно-гігієнічних, соціально-економічних заходів, спрямованих на запобігання нещасних випадків та аварій в ліцеї, введено штатну одиницю спеціаліста з охорони праці і створено службу з охорони праці. В плані роботи ліцею включено розділ охорони праці, який відповідає вимогам положення про навчально-виробничий процес, спрямований на створення безпечних умов праці та навчання. Навчання учнів за професіями, пов'язаних з роботами підвищеної небезпеки, монтажник санітарно-технічних систем і устаткування, електрозварник ручного зварювання, муляр-монтажник сталевих та залізобетонних конструкцій, електрозварник ручного зварювання, тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва. Проводиться з урахуванням вимог положення про порядок трудового і професійного навчання неповнолітніх професіям, пов'язаних з роботами із шкідливими та важкими умовами праці, а також з роботами підвищеної небезпеки, затверджено наказом Держнагляду охорони праці України від 30 грудня 1994 року номером 130. З метою профілактики травматизму створено здоровий та небезпечних умов для проведення навчальних занять в структурних підрозділах розроблені заходи з покращенням стану умов охорони праці, пожежної безпеки та електробезпеки. Відповідно до навчальних планів та програм в ліцеї здійснюється викладання з предмету охорона праці. На базі кабінету з охорони праці, який обладнано стендами, плакатами, навчальною літературою на 90%. В бібліотеці ліцею є постійна робоча виставка літератури з охорони праці, на якій представлено підручники, навчальні посібники, методичну літературу, періодичні видання з питань охорони праці. В майстернях та лабораторіях є куточки з охорони праці, оснащені положеннями, методичною та довідниковою літературою на 80%.
Підручниками з охорони праці, основ охорони праці та українській мові на 100%.